Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я буду сіяти еустому. Це дуже гарна квітка, яка, на жаль, досить довго росте. Тож я придбала насіння. У мене в цьому році буде декілька видів квітів, кольорів. Тож в мене буде кармінна, це така червоний теплий колір, дуже гарна. Також в мене буде пурпурна, це яскраво-синій колір, трішки з фіолетовим відтінком. А також в мене буде Blue Rim, це білий з синьою акантовочкою, дуже такий ніжний колір. Я підготувала стаканчик з водою і зубочисткою. Також я взяла ось такий звичайний лоточок, в який я висиплю все насіння для мого зручності. І, звичайно ж, наготувала лоток, куди я буду сіяти, підписала, всі кольори я завжди підписую. Ґрунт я попередньо трішки залила кип'ятком, і тому він зовсім трішки вологий. Тепер його потрібно дуже гарно вирівняти, щоб не було ніяких таких твердих частинок, прибрати, вирівняти, тому що еустома, коли вона зійде, вона буде дуже малесенька. І не потрібно, щоб вона десь між ґрунтом у вас сховалася, щоб їй вистачало світла. Звичайно, роблю малесенькі рядочки тільки для того, щоб намітити, куди класти насіння. Не потрібно там глибокі рядочки зовсім. У мене виходить на такий лоточок десь приблизно дванадцять рядочків, і в них я буду класти по вісім, по дев'ять насінинок, десь через один сантиметр один від одного. Якщо у вас десь ґрунт вийшов трішки з бугорками, то його потрібно так трішки-трішки придавити, щоб у вас була рівна поверхня. Головне, щоб насіння ніде не упало ні в яку таку земляну дирочку. Висипаємо в лоток насіння. Це буде досить зручно зробити. Спочатку я, звичайно ж, посію червону кармінну. У мене такого кольору ще не було, але я бачила в людей, коли вони продавали. Такий колір мені дуже сильно сподобався. Насіння, звичайно ж, знаходиться в таких гранулах, тому що воно дуже міленьке. Коли висипала, здається, що тут не буде сто насінин. Ну, а тепер сама важка робота. Потрібно вмочити зубочистку в воду і акуратно по одній насінинки викласти в рядочки. Це дуже довго, це така робота для посидючих людей. Але я заразом і перевірю, чи буде тут сто насінинок. Еустоми бувають низькорослі та високорослі. Еустому ви можете побачити, які це квіти, якщо підете в який-небудь квітковий магазин, там вони є зрізачні, такі, як я сьогодні саджаю, вони десь шістдесят-сімдесят сантиметрів.
І ви можете подивитися на ці квіти і, і зрозуміти, чи вони вам подобаються, чи ні. Ну, я думаю, що вони вам точно сподобаються. Вирощувати її, я думаю, що досить легко. Ну, у мене виходить завжди її виростити, але її вирощувати дуже довго. Вона від посіву до цвітіння проходить десь півроку. Я зазвичай вибираю сорти, які дуже швидше зацвітають. Потрібно, щоб на упаковочках було написано один, два. Але в розсаді вона сидить досить маленька, дуже довго і не займає багато місця. Ось так я висадила всю. Тут вийшло сто насінинок, мабуть, навіть сто три. І тепер я поливаю зверху водичкою, ось так розбризкуючи, для того, щоб в мене оця капсула її розтала. Я зараз полью, запакую цю упаковочку, буду сіяти наступні. Якщо ви придбали гарне насіння, то воно повинно зійти за тиждень, ну, максимум десять днів. Якщо воно не сходить, то можете далі вже не чекати, але потрібно дуже уважно дивитись, бо вони будуть дуже-дуже мілесенькі. Ось постояла ця упаковка, яку я першу сіяла, я знову її ще раз пробризкую, для того, щоб оці гранули повністю розтали. І тепер ставлю цю упаковочку, звичайно, в будинку, не на вікнові, а просто в шафу. Буду слідкувати, коли вона почне всходити, поставлю під лампу.